Давайте розпочнемо із найважливішого – зі збору. Знаю, що е, так само бійці ваші потребують підтримки. На що збираємо, яка сума, скільки у нас є часу?
Ми збираємо на даний момент на позашляховик, тому що зараз погода погіршується, погодні умови погіршуються, ворог постійно нищить нашу техніку, так як ще дороги на поблизу лінії боєзіткнення, вони не в дуже гарному стані, тому машини постійно ламаються. Ми збираємо на позашляховик для підрозділу Б П Л А, дивізіону артрозвідки, який буде виїжджати на цьому автомобілі в району підйому цих бортів, щоб ефективніше виявляти артилерійські системи ворога, штурмові групи і вже їх нищити. Тобто не допускати ці штурмові групи безпосередньо до лінії боєзіткнення, а нищити їх ще на початку, де вони вивантажуються з бронетехніки, також нищити і цю бронетехніку, на якій вони доставляються. І найважливіше – це артилерійські системи, тому що їх у ворога, наприклад, на Покровському напрямку дуже багато, і вони шкодять як підрозділам переднього краю, це піхотинцям, так само вони нищать техніку на логістичних шляхах і контрбатарейна боротьба ворога, яка працює проти нашої артилерії. Тобто цей позашляховик, він війде в систему Сил безпеки і оборони України і буде нищити ворога і таким чином берегти життя моїх побратимів та посестер.
Коли глядачі чують, на що збираємо, хочеться, щоб вони чули, чули ключове. Це допоможе зберегти життя. Тож впродовж розмови, будь ласка, доєднуйтеся до збору. Зараз бачите картку, впродовж ефіру так само можете впродовж розмови підтримувати, донатити. Будь ласка, не залишайтеся байдужими, тим більше в такий святковий день, як Різдво. Будь ласка, давайте зробимо маленьке таке різдвяне диво. Пане Віталію, давайте переходити і до сьогодення. Власне, неспокійний ранок видався в українців. Понад сімдесят ракет випустили росіяни, масовані обстріли, постійно атакують. І разом з тим це на фоні того, що десь так ніби фоном точаться розмови про можливі перемовини. Як ви особисто розцінюєте сьогоднішню атаку?
Ну, знаєте, сьогоднішня атака, вона була комбінована за допомогою Б П Л А, балістичних ракет і крилатих ракет. Також ми бачимо, що зазнали ударів прифронтові міста, такі як Харків, в район населеного пункту Слов'янськ також були прильоти ракет, що, знаєте, діє на морально-психологічний стан Сил оборони і безпеки України і громадян в цілкому в тилових містах. Тобто, коли вони нищать критичну інфраструктуру, в нас і в прифронтових містах, і в Києві, і в інших населених пунктах може не бути світла, може бути, не може бути опалення. А зараз ми бачимо, що в багатьох населених пунктах і наших регіонах нашої країни мінусова температура.
З приводу перемовин, знаєте, не відчувається, що наближаються якісь перемовини, тому що ворог ось на Покровському напрямку, де діє наша бригада, інтенсивність штурмових дій не знижується, а подекуди від дня до дня вона тільки збільшується. Ось по офіційним зведенням за минулу добу було шістдесят бойових зіткнень на Покровському напрямку, велика кількість застосування е, оперативно-тактичної авіації, керованих авіабомб по всій лінії бойового зіткнення. Так, знаєте, є думка, що ворог тисне, щоб найбільше захопити територій до перемовин і потім, потім цим торгувати на цих перемовинах, що вони захопили велику кількість територій. Але Сили оборони і безпеки України <clears throat> не дають змогу захопити населені пункти, такі як ось, наприклад, на Лиманському напрямку є населений пункт Сіверськ, ворог його постійно хоче захопити. Я ще пам'ятаю, на початку цього року в нього стояли рубежі захопити той населений пункт до березня місяця. Ворогу це не вдалося і дотепер, так само і з Покровськом. Ворог тисне, також е, бутує така думка і версія інформації, що Путін відтермінував захоплення саме населеного пункту Покровськ і зменшить тиск, але на даний момент, на сьогодні, не відчувається зниження цього тиску на Покровському напрямку. Тобто, знаєте, версій багато, думок багато, але нам треба робити на нашому місці максимально, щоб е, не дати вбити, знищити ще і хоч одного громадянина нашої держави і захопити хоча б один метр нашої держави. Хоча ворог подекуди покращує тактичне становище, це і Покровський напрямок, і на Куп'янському напрямку ворог тисне на багатьох напрямках і покращує своє тактичне становище. Тобто безпосередньо на лінії бойового зіткнення не відчувається наближення якихось перемовин і не відчувається того, що ворог може йти на якісь поступки, тобто він якісь може дотримуватись умов, тому що дії тероризм населених пунктів, це ж і нещодавно було обстріляно населений пункт Херсон, Покровськ, Харків, ворог просто б'є навмання керованими авіабомбами, ракетами, артилерією, системами е, залпового вогню, тобто Б М двадцять один «Град». Він просто б'є навмання по будь-яким населеним пунктам, нищить цивільних мешканців, нищить критичну інфраструктуру. Тобто ворог не йде ні на які поступки, він займається просто тероризмом без будь-яких морально-етичних принципів, він робить що завгодно, щоб знищити нашу державу і наших громадян. Тобто, які ці можуть бути перемовини з таким ворогом, я, чесно кажучи, не розумію, і багато військовослужбовців Сил безпеки і оборони України, вони не розуміють, на яких засадах можна спілкуватися з таким ворогом, який діє так підступно, без будь-яких морально-етичних принципів.
Покровськ для росіян – це вигідніше положення на фронті, чи це більше вигідна така політична точка, як ви оцінюєте?
Е, дивіться, якщо оцінювати як військовослужбовець, як командир підрозділу, то це така, значить, стратегічна точка, розв'язка, це автомобільна дорога в бік населеного пункту Костянтинівка. Потім ворог буде рухатися по цій дорозі в бік Костянтинівки, тиснути з боку Часового Яру. Це під вогнем, під вогневим контролем потраплять багато логістичних інших шляхів до інших відтинків лінії бойового зіткнення. Так само це просування в глибину Донецької області, це розрізання декількох фронтів, це вклинення в стики бригад, тобто це така, знаєте, стратегічна точка. Так само, коли вони захоплять населений пункт Покровськ, <clears throat> їхні е, ЗМІ можуть казати, що вони захопили великий населений пункт, що підвищить, знаєте, там рейтинги військово-політичного керівництва Російської Федерації, і на морально-вольових вони ще мобілізують певну верству свого населення, яке без підготовки поїде проводити штурмові дії чи на Куп'янський напрямок, чи вже з Покровська в бік Костянтинівки або Покровська. Тобто це, знаєте, така буде в них подвійна вигода від цього, як плацдарм для просування по іншим напрямкам Донецької області, і так само вони це можуть розіграти на політичному рівні всередині своєї країни як засіб пропаганди і додаткової мобілізації своїх громадян в лави Збройних сил Російської Федерації. Ось нещодавно я спілкувався з побратимами з бригади гвардії наступу «Рубіж». Вони розповідали, що ворог в деяких населених пунктах він хоче піднімати прапори, як це робили діди. Тобто, як під час Другої світової війни вони виконують всі ці дії, це як засіб пропаганди. Вони не втрачають, вони знімають відео, вони постійно діють на своїх громадян з погляду пропаганди, щоб більше мобілізувати людей, щоб більше людей працювали на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Ідея знищення нашої держави, наших громадян. Так, вибачаю, секундочку. <clears throat> Ідея знищити більше наших громадян, і в них така ідея, вона не втрачається. І Покровськ, і будь-які інші населені пункти – це як перемога їхня, там, знаєте, здобуття певного населеного пункту, окупації, і так само вони це розігрують на політичній арені з боку пропаганди, пояснення своїм громадянам, для чого вони це роблять. Тут нацисти, ми вбиваємо людей, ми утісняємо російську мову, ми займаємося якимось безчинствами. Хоча багато зафіксовано військових злочинів Російської Федерації не тільки на Покровському напрямку, коли вони розстрілюють військовополонених, коли вони розстрілюють цивільних мешканців, застосування хімічних гранат, які вони скидають, удари просто по дев'ятиповерхівкам, по будівлям, де живуть цивільні громадяни. І це Харків, це Суми, це Дніпро, це Кривий Ріг, це Львів, де люди, це де громадяни України гинуть цілими сім'ями. Тобто ворог, незважаючи ні на що, знаєте, в них нема є обличчя якоїсь моралі. Тобто ворог знищує нашу державу, знищує наших громадян, і казати про якісь перемовини, про якісь там е, незрозумілі інші речі, ну, на даний етап ми не беремося як військові, ми робимо свою справу на своєму місці, хочемо робити по максимуму для територіальної цілісності та суверенітету нашої держави.
Росіяни добре розуміють силу і дяка нашим військовим за те, що показують цю силу, щоб росіяни знали, що вони на чужій землі і тут їм не раді. Щодо Дніпропетровщини хочу ще з вами поговорити. Коли згадуємо Покровськ, дуже неспокійні настрої на Дніпропетровщині, зокрема в Павлограді. Говорять, що, мовляв, відстань така велика і немає таких районів, де би особливо довго можна було б стримувати ворога. Які ваші прогнози щодо Дніпропетровщини?
Тут, знаєте, прогнозувати ворог може після здобуття певних рубежів, але він може і полишити наміри захопити сам населений Покровськ там через вісім годин після нашої розмови. Тобто зараз при веденні сучасної війни рішення приймаються дуже швидко, тому що перекидання особового складу, воно <clears throat> не відбувається непомітним. Тобто підсилення певних напрямків, розвідка постійно відслідковує і наше військово-політичне керівництво приймає певних рішення на протидію перекидання тих чи інших військових з'єднань Російської Федерації, будучи ось нещодавно пересікаючи Дніпропетровську область, заїжджаючи в Донецьку область, багато там будується фортифікаційних споруд, багато різних укріплень, тому що ми розуміємо, що ворог може прийняти будь-яке рішення і просуватися в тих чи інших напрямках. Нам, знаєте, кажуть, треба сподіватись на гарні новини, але треба готуватися до найгірших дій, які може прийняти ворог, і бути краще готовими до будь-яких дій, які може ворог прийняти. Чи просуватися він буде в бік населеного пункту Дніпро Павлограду, чи буде він просуватися в бік населеного пункту Костянтинівка, це все наші населені пункти, які ми маємо тримати і не йти на компроміси з ворогом.
Про послаблення ворога маємо і позитивні новини про прильоти по російській території. Зокрема, є інформація, що захисники вдарили по розташуванню пункту управління російської вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти у Львові Курської області. Удари по території Російської Федерації. Наскільки це може бути для них болючим і наскільки це посилює наші позиції? Давайте детальніше про це.
Це може бути болючим, воно може впливати на перспективу, тому що, наприклад, коли ми нищимо якісь склади боєприпасів в тилу ворога або нафтобази, ми розуміємо, що це, знаєте, на перспективу діє, що ворог не доставить певну кількість боєприпасів, їм треба буде залучати ці боєприпаси з інших джерел, з інших складів, перекидати, міняти свої плани. Так це працює. І ви дуже влучно сказали, що ворог розуміє силу. Тобто, коли ми нищимо їхні пункти управління вблизі переднього краю, це там пункти управління полків, бригад, дивізій, корпусів, це впливає безпосередньо на бойові дії сьогодні. Тобто втрата керування під час інтенсивних бойових дій, зміни положень, стану противника, наших рубежів, застосування е, високоточного озброєння, воно впливає на сьогодні. Тобто, якщо знищили сьогодні, це вплине на сьогодні на покращення е, тактичної обстановки Сил оборони і безпеки України, тобто ми вбережемо життя, поки ворог перегрупується, поки ворог призначить нових е, начальників штабів, командирів в тих чи інших військових формуваннях, це втрата керування, це е, відсутність просування, інтенсивності ведення бойових дій. І в такі дії ми можемо перехопити ініціативу, десь більш втримати якусь важливу точку, десь можемо покращити своє тактичне становище. Тобто цим треба вміти користуватися такою е, хвилиною. Коли ми б'ємо в глибину Російської Федерації, як я вже казав, це е, протидія на перспективу. Ми розуміємо, що ворог ті боєприпаси він не доставить на якийсь той чи інший напрямок, і там буде або зниження ведення інтенсивності бойових дій, і в цей момент ми можемо, можемо покращити тактичне становище, або ми можемо провести, знаєте, якусь ротацію безпечно, замінити там військовослужбовців, батальйони, роти, бригади. Тобто це вже, знаєте, таке стратегічне планування на рівні ОСУВів, ОТУ та інших військових з'єднань Сил безпеки і оборони України.
Не можу не спитати щодо полонених росіян, як охоче вони сьогодні здаються? Відчувається у них певна втома від війни? Як правило, коли ми говоримо про росіян, які йдуть воювати за гроші, багато хто зізнається, принаймні, що по телевізору інше показують.
Так, є таке, що по телевізору показують інше в них, інша мотивація, коли в них на очах е, гинуть їхні е, сусіди, які з одного села приїхали з ним разом заробляти гроші на війні в Україні і вбивати українських громадян. Багато їх хто здається. Вони здаються здебільшого через низьку підготовку, нерозуміння тактики ведення бойових дій. Мотивація заробити гроші, вони розуміють, що в них там сім'ї, яким не вистачає просто на їжу грошей. Вони йдуть заробляти, вони йдуть, та ж сама пропаганда на них діє, що від нас є якась загроза безпосередньо йому на відстані від кордонів з Україною на дві тисячі кілометрів вони приїжджають. Вони здаються через низьку підготовку, тому що багато е, військовослужбовців, загарбників саме з Російської Федерації, які приїжджають і потрапляють в полон або знищені, у багатьох них в військових квитках проставлені печатки, що вони були зараховані до тих чи інших військових частин місяць назад, три тижні тому назад. Тобто підготовку вони не могли пройти. Вони не розуміють, коли берете полонених, вони не розуміють, як виглядає те чи інше озброєння. <clears throat> Тобто користь нам від таких полонених маленька, тому що він не може розповісти якісь там деякі озброєння стояли, бо він просто фізично не розуміє, він не навчений. Але у ворога е, таких одиниць е, особового складу багато, і вони йдуть, йдуть, йдуть і притримуються інтенсивності ведення штурмових дій, що виснажує підрозділи Сил оборони і безпеки України. І тобто мотивація в них гроші, пропаганда, яка в них дуже влучно працює проти низькоінтелектуальних їхніх громадян, які не освічені, які виховані на алкоголі, е, серіалах про ментів і е, вбивствах, тобто там в них якась така окрема країна з окремою романтикою, і в них дуже влучно працює пропаганда, тому що в них знищений інтелект у їхнього середньостатистичного громадянина. І він йде за гроші воювати, він тут, коли він розуміє, що його можуть вбити, що у Російської Федерації не така уж тут і велика перевага в озброєнні, і коли вони гинуть великою кількістю, то вони розуміють, що краще здатися в полон, і багато їх здається в полон.
Про озброєння ви сказали, зачеплюсь за цю фразу. В чому відчувається перевага, а де відчувається брак? Говорили буквально днями із Ахіллесом, говорив, що дронів не бракує росіянам, принаймні на їхньому напрямку. Що у вас?
Так само, дивіться, на Покровському напрямку, ось ми можемо порівняти е, безпекову операцію на Курщині, де ворог е, великою кількістю використовує еф пі ві-дрони на оптоволокні. На інших напрямках вони ще не так активно використовують цю технологію, вони використовують просто еф пі ві-дрони і артилерійські системи, але на деяких відтинках лінії бойового зіткнення ми досягли там паритету в артилерійських боєприпасах, в дронах розвідувального типу. Але, знаєте, ворог, у нього дуже високий військово-промисловий комплекс. І коли я кажу про паритет озброєння, коли невелика штурмова група Російської Федерації висувається в бік підрозділів Сил оборони і безпеки України, їх одразу хоче знищити або еф пі ві-дрони, або піхотний кулемет, або артилерійські підрозділи. І вони розуміють, що вони можуть просуватися по тим же самим е, посадкам, дорогам, де вже вона усіяна тілами їхніх е, військовослужбовців, їхніх загарбників з їхніх штурмових підрозділів, які вийшли штурмувати Сили оборони і безпеки України там добу назад або вісім годин назад. І вони розуміють, що ми їх нищимо. Коли їм розповідають, що е, тут на війні у нас е, шалена перевага і вас нічого не вб'є, у нас працює засоби радіоелектронної боротьби, зараз перегонка технологій. Е, засоби радіоелектронної боротьби постійно покращуються як з нашого боку, так і з боку Російської Федерації. Постійно покращуються засоби, технічні засоби розвідки, які виявляють ті чи інші штурмові групи. Постійно покращуються засоби враження, тобто технології покращуються. І в голові цього е, піхотинця Російської Федерації була одна картинка, потім він приїжджає і на нього летить рій еф пі ві-дронів, на нього летять боєприпаси, на нього летять воги з АГСів, в нього летять кулі. І він розуміє, що він також може тут загинути на цьому полі бою, і в них мотивація міняється, і вони, багато з них здаються в полон. Бували такі випадки, що коли якийсь командир штурмової групи веде бойові дії, його підлеглі, е, окупанти з Російської Федерації, можуть його застрелити, щоб здатися в полон.
Про гонитву технологій хочу більш детальніше. Росіяни самі часто вихваляються вже інтеграцією, застосуванням штучного інтелекту. Чи вже зіштовхнувся з цим ваш підрозділ?
Так, знаєте, штучний інтелект зараз задіюється на багатьох напрямках. Це і технічні засоби розвідки, це і ті самі еф пі ві-дрони, це дрони оперативно-тактичного рівня, розвідувальні дрони. Тобто постійно, постійно йде покращення цих технологій, цих засобів, виявлення ворога, тому що об'єми інформації дуже великі. Дуже велика кількість засобів розвідки, які дають інформацію. Її треба постійно обробляти, тому що, я ж, як я і казав, перекидання тих чи інших з'єднань, воно дуже інтенсивне. І розвідувальна інформація, вона актуальна дуже короткий термін часу. І великі об'єми інформації, передивляння відео з Б П Л А треба витрачати на це багато часу. Тобто, якщо Б П Л А літало шість годин, треба продивитися всі шість годин хронометражу цього знятого матеріалу цим Б П Л А. Цим може справлятися штучний інтелект, виявляти техніку, виявляти логістичні маршрути і потім просто видавати готову інформацію. Ми її інтегруємо в засоби ситуаційного обізнання і розуміємо вже кількість ворога, де яка, де його маршрути. Тобто багато-багато технологій інтегруються зі штучним інтелектом, щоб швидше робити і доводити актуальну інформацію до засобів ураження, до підрозділів переднього краю, до піхотинців, до спецпризначенців, які діють безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тому перегонка технологій, вона йде постійно, хто буде, і ми розуміємо, що у ворога набагато більше особового складу. Тому ми маємо бути попереду в підготовці особового складу, і ми маємо бути попереду в технологічних засобах виявлення ворога і в технологічних засобах знищення ворога. Наприклад, бригада «Хартія» нещодавно е, виклала відео, як вони роблять роботизовані штурми, доставка боєприпасів, відбиття штурмових атак. Тобто в цьому майбутнє нашого війська, і тільки таким чином ми можемо мати успіх на полі бою саме з технологічного боку вбереження життя наших громадян та громадянок.
Дякую вам, дякую, що приєднались, знайшли час за такі розгорнуті відповіді. В багатьох аспектах ситуація стала принаймні зрозумілішою. Я вам дякую, що приєднались. Глядачам нагадаю, Віталій Литвин, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади ен ге у і Герой України, був гостем ефіру «Апостроф ТВ».
Дякую.